Вітаю! Радий вас бачити на огляді нового снапшоту під номером двадцять чотири W десять A, у якому додали нові види вовків та зробили деякі технічні зміни. Тому поїхали дивитись. Повністю весь снапшот відведений версії один крапка двадцять крапка п'ять. А почнемо ми з основного. Це нові варіації вовків. Загалом їх дев'ять, і кожен з них спавниться в своєму окремому біомі. Тому, щоб зібрати їх всіх, потрібно буде трішки побігати по світу. Перший вид, з якого ми почнемо, це блідий вовк. Звичайнісінький варіант вовка, який тепер буде мешкати тільки в біомі тайги. Цей тип зазвичай утворює зграї розміром у чотири особини. Другий – це лісовий вовк, який представлений у коричневих кольорах, та до того ж є домінуючим у грі, так як спавниться в лісових біомах, а вони в свою чергу займають значну частину світу. Наступний – це попелястий вовк, різновид, у якому переважають сірі кольори, та який зустрічається у засніженій тайзі. Четвертий по черзі зустрічає вас чорний вовк, вид, який мешкає в біомі одвічної соснової тайги, утворюючи зграї від двох до чотирьох особин. П'ятий – це каштановий вовк, він спавниться в одвічній смерековій тайзі. Зазвичай вони також ходять у зграях від двох до чотирьох особин. Наступний – це іржавий вовк коричнево-помаранчевих кольорів. Його можна знайти в біомі рідкісних джунглів. Цей вид також утворює зграї від двох до чотирьох особин. Сьомий – це плямистий вовк. Він має чорно-помаранчевий вигляд з білими плямами. Цей вид живе в біомі саванни плато, більшими зграями від чотирьох до восьми особин. Восьмий – це смугастий вовк бежевого кольору з коричневими лініями. Він зустрічається в біомі лісистих безплідних землях, великими зграями від чотирьох до восьми особин. Та останній сніговий вовк, повністю білий. Це найрідкісніший вид, що мешкає в біомі гаю і зазвичай ходить поодинці. До того ж вовкам удосконалено умови появлення у світі, що дозволяє їм спавнитися на загрубілому ґрунті та на блоках підзолу. Ось хочу показати вам їх більше з кожного боку, є доволі таки милі, та мені буде цікаво дізнатися, які саме вам подобаються. Особисто я безмежно радий цим змінам, бо це розширило різноманіття вовків у грі, додало більше можливостей для гравців досліджувати різні біоми та взаємодіяти з різними видами вовків. До того ж, хотілося підмітити те, що розробники непогано попрацювали над впровадженням вовків у кожен біом, які добре їх відображають. Правда, хотілося б, щоб в наступних снапшотах вони додали досягнення на збір усіх цих вовків, бо поки такого немає.
Також помітив важливу деталь. Наприклад, плямистий вовк спавниться у саванних платах, але при цьому не спавниться у звичайній саванні. Той самий лісовий вовк спавниться у лісах, але при цьому березові чи квіткові ліса не будуть підходити, тому саме тут потрібно бути дуже і дуже уважним та шукати підходящий біом. Також відкориговано пасивних мобів, що з'являються в гаю, щоб вони включали лише кроликів, лисиць і вовків. Настав час технічних змін. З самих цікавих, які я помітив, це те, що зміни в рецептах дозволять розробникам датапаків створювати інші рецепти для різних предметів у грі. Наприклад, за допомогою цієї можливості розробники можуть змінювати рецепти так, щоб вони вимагали конкретні матеріали або предмети для отримання певного предмету. Загалом ці зміни роблять роботу з рецептами більш зручною та гнучкою. Це стосується не тільки верстака, а також каменеріза та ковальського стола. Та шаблони банерів відтепер можуть керуватися за допомогою датапаків, тобто використовуючи датапаки, можна створити свій власний патерн для банера. Якщо ви людина, яка займається чи цікавиться датапаками, то вам точнісінько потрібно продивитись усі ці зміни. Ну а на цьому все. Чи сподобались вам нові види вовків? Буде цікаво почитати у коментарях. Дякую вам за ваші вподобайки. Колись обов'язково зустрінемось.